Академія ChatGPT на зв'язку. Сьогодні ми розповімо, як заробити на ChatGPT в Україні. Чат-бот ChatGPT від компанії OpenAI вже став революційним проривом у галузі штучного інтелекту. За швидкістю залучення нових користувачів він встановив абсолютний рекорд, залишивши далеко позаду хайпові TikTok і Instagram. Бот максимально точно імітує людське спілкування і здатний розуміти співрозмовника з контексту. Те, що нову іграшку можна використовувати не тільки для розваг, стало зрозуміло багатьом майже відразу. Як навчитися правильно спілкуватися з ChatGPT? Будь-який запит у ChatGPT називається промпт, від англійського слова prompt, яке можна перекладати як заклик до продовження бесіди або щось виконане негайно. Правильного формулювання тексту запиту для штучного інтелекту потрібно вчитися. Раніше це стосувалося виключно програмістів, які моніторили результати промптів і дивилися, що було написано в оригінальному запиті. Найголовніше зрозуміти, що це не Google, він нічого не шукає, йому потрібно правильно ставити завдання, поділився у розмові з У Б Р медіаексперт Олександр Глущенко. Незабаром уміння знаходити потрібну інформацію в інтернеті, гуглити, може поступитися новій навичці – промптити, з потенційно куди більшої сфери застосування. Головне – правильний запит із максимальною конкретикою. Наприклад, як скласти контент-план для YouTube каналу на тему туризму та екстремального відпочинку для жіночої аудиторії тридцять-сорок років із періодичністю виходу двічі на тиждень. Щоб ефективно використовуватися ChatGPT, потрібно розуміти його алгоритм, приділити йому час, розібратися, давати простіше завдання. У споживача є історія, він вчить його під себе. Найімовірніше, з часом він зможе вирішувати більш глобальні завдання. Не варто відразу очікувати від нього чудес, пояснює Глущенко. Тут ключові елементи – тема, періодичність і аудиторія. І запит можна розширити й далі, наприклад, додати географію місць і рівень заробітку в аудиторії. Відповідно, ті, хто опанують промптинг першими, зможуть отримати преференції та навіть отримати добре оплачувану роботу. Нова професія може називатися оператор штучного інтелекту або промпт-інженер. Це будуть люди, які зуміють знайти спільну мову з машиною. На роботодавці в Україні вже почали публікувати вакансії для кандидатів із досвідом роботи з ChatGPT. При цьому зарплати в таких пропозиціях сягають чималих ста двадцяти тисяч гривень. Зокрема, для фахівців зі знанням ChatGPT в Україні вже є вакансії та її зарплати. Вони показані на слайді.
Де можна використовувати ChatGPT з максимальною користю? За правильного спілкування з чат-ботом його можна застосовувати в будь-якій сфері діяльності, щоб уникнути рутини, вивчати новий матеріал, генерувати методи вирішення завдань, створювати контент, економити час. Можливості їхнього застосування практично не обмежені, вони вже стали в нагоді в різних галузях, таких як освіта, медицина, фінанси, бізнес, маркетинг і інших, говорить Орищак. Найочевидніші варіанти застосування ChatGPT – це використання в навчальній мови для практики спілкування англійською або осягнення нових дисциплін загалом. Чат-бот може скласти навчальний план і запропонувати список матеріалів з вивчення конкретної теми. Ті, хто працює в ай ті-секторі, можуть застосовувати його у своїх додатках і сервісах для поліпшення досвіду користувачів, написання коду або його тестування. За допомогою ChatGPT можна навіть токен для власної криптовалюти розробити або смарт-контракт. Щоправда, немає впевненості в тому, що такий контракт не містить собі шкідливий код. Адже все, що видає вам штучний інтелект, це інформація з відкритих джерел. Можна дати ChatGPT свій код і попросити написати для нього тести або перевірити наявний код на предмети помилок. За правильного запиту бот напише свій код обраною мовою програмування з можливістю генерації візуального контенту. Загалом бот може вирішити основне завдання – знайти помічника для людини, пов'язаної з діджиталом, прискорити розв'язання примітивних завдань, каже нам Глущенко. Але і довіряти йому сліпо, звичайно ж, не варто. Але зараз обговоримо сім прикладів ефективного застосування ChatGPT у роботі та повсякденному житті. Писати листи на пошту. ChatGPT може писати електронні листи у відповідь на вхідні або для оповіщення клієнтів рекламного характеру. Може резюмувати довгий вхідний електронний лист для економії часу. Відповідати на повідомлення в месенджерах. Найпопулярніший месенджер WhatsApp дає змогу інтегрувати бот ChatGPT за допомогою написаної мови Python скрипту. Розробка доступна на веб-сервісі GitHub, що належить Microsoft. Пропонувати більшу варіативність вирішення завдань. Можна сформулювати проблему і запропонувати боту згенерувати гіпотези щодо її вирішення. Відповідь може звернути увагу на раніше непомічені деталі або показати погляд з іншого ракурсу. Аналізувати особливості конкретного продукту. Чат-бот може провести стислий і змістовний аналіз товару або послуги на ринку, виокремити плюси та мінуси продукту, запропонувати шляхи його поліпшення та варіанти для змін. Структурувати матеріал, розбивати його на осмислені частини, виділяти потрібні тези. ChatGPT можна використовувати для обробки великих обсягів даних, наприклад, надіслати текст на триста сторінок і попросити написати п'ять основних тез, або стиснути готову думку до потрібної кількості знаків. Генерувати ідеї та створювати контент.
Чат-бот може написати банальну замітку, як привчити кішку ходити на лоток для блогу, а може й цілу книжку для дітей з ілюстраціями або формату наукової фантастики. На найбільшому майданчику електронних книг Amazon намічаються ознаки буму на творчість штучного інтелекту. Сприяти комунікації представників різних спеціальностей. Найпарадоксальніше, що ChatGPT може допомогти людям розуміти одне одного. Приклад наводить фізик-теоретик Мет Ходжинсон з університету Нью-Йорка. Для комунікації з колегою-хіміком, з яким вони використовують принципово різну термінологію, вчений може запропонувати боту переписати свою роботу мовою хіміків. Особливості роботи з ChatGPT. Техніка безпеки. Важливо пам'ятати, що чат-бот оперує на основі бази даних, тобто може успішно вирішити ту задачу, яку вже неодноразово опрацьовував хтось інший. Креативність у повному сенсі слова – це не до ChatGPT. Управлінські рішення або командна робота теж не до нього не належить. Під час делегування частини своєї роботи ChatGPT слід перечитувати висновки машини, щоб переконатися, що чат-бот не додав нічого зайвого або не припустився помилки. Інформація бота не завжди може бути релевантною, зазначає Глущенко. Нагадаємо, що чат-бот використовує дані з інтернету до дві тисячі двадцять першого року. Вони можуть включати можливість використання для поширення дезінформації або створення підроблених текстів, попереджає Орищак. Незважаючи на великий потенціал мовних моделей, слід також враховувати їхні потенційні ризики. Окремо слід зазначити, що впровадження якісного пошуку, доповненого великими мовними моделями, для всього населення світу економічно не виправдане. Це пов'язано з потенційним суттєвим збільшенням капітала, капітальних витрат на сервери та мережу. Максимальні можливості штучного інтелекту будуть доступні тільки користувачам із багатих країн або комерційно привабливим аудиторіям, а також корпоративним клієнтам. Інший фактор обмеження використання бота – державна цензура. Так гідно оцінили можливості ChatGPT у Китаї. Регулятори Піднебесної заборонили великим технологічним компаніям надавати населенню послуги чату. Деякі відповіді ChatGPT користувачам розходяться з офіційною партійною лінією. Більше інформації ви знайдете на нашому сайті. Також підписуйтесь на Telegram, Instagram і всі посилання ви знайдете в описі під цим навчальним відео. Дякую вам за увагу і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі на навчанні.